Жартую, жартую.
Ой, рятуйте, вже не сила ні тікать, ні плакать. Хоче вбити мого сина, Іродів вояка.
Може, й бісова я баба, але ж серце маю. Я тебе, моя голубко, з немовлям сховаю. Як тя звати?
Я Марія, я біжу зі сходу.
Не віддадуть тебе українці ніякому іроду.
Не віддадуть тебе українці ніякому іроду. Ходімо, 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 заховаємо швиденько.
Ану, віддайте мені цю втікачку і її дитину. Не то влаштую тут криваву різанину.
Як ти смієш, басурмане, в моїй сторінці вражі утиски чинити породіллі жінці? На таких, як ти, козацтво шаблю й силу має, хоч з чортами породнюся, а тебе здолаю. І тебе, й твою корону в днину цю знаменну відправляю я до пекла, іроде мерзенний. Вже не вб'єш ти ні людського, ні божого сина, бо тобі й твоїм воякам стала смерть за спину.
Ох, і нелегка мені сьогодні випала робота. І душі невинно убієнних немовлят в Іродівім царстві позбирати, і до віку їх колисати. І цього царя лихого та його вояку в темницю Люциферову заключати. Коси, коси, моя коса, для злодіїв закриті небеса. Чорте слуга, помагай, пруткіш хвостом сюди махай, цих двох до пекла забирай.
Пані матко смерті, я з вами. Ох, і важкезні, немов два лентюхи з кізяками.
Е, меня положите к мавзолею, мені там краще буде.
Дякую тобі, Запорожце, врятував Ісуса. За твій подвиг Січ козацьку берегти беруся. За те, що Ірода ти поборов, усю Вкраїну беру під свій покров.